Всім привіт! Поки в мене є трохи часу, мабуть, там хвилин п'ятнадцять, я збираюсь попити каву. І я вирішила записати невелике відео про вивчення англійської. Вчора в мене був speaking перший раз з новою коучем, англійським коучем. У мене зазвичай розмова з американським коучем з чоловіком, але у нього якісь там були сімейні справи, і він поїхав на чотири тижні кудись, і мені дали заміну, дали молоду дівчину. І вчора в мене був перший раз з нею speaking, і я сама від себе <laughs> не очікувала. Я вчора працювала до двох, а speaking був два сорок, я майже не відпочила від роботи, і в мене перед цим щось два дня боліла голова. Вчора, позавчора я навіть два дні пила пігулки, я завжди пігулки зазвичай не п'ю. А тут, ну, не знаю, вчора ввечері пішов дощ, може із-за цього якась така погода, я зреагувала, я не знаю. І не відпочила після роботи, прийшла, зразу включила комп'ютер, і вона вийшла на зв'язок в Зумі. І я не встигла підготуватись. Я хотіла мати speaking на п'ять годин десь ввечері, щоб я прийшла додому, відпочила, підготувалась трошки. А вона мені скинула тільки цей час в два сорок і все. Ну, що робити? І перед цим в мене було два чи три дні, я думаю, підготуюсь, ну так і не підготувалась. Дома ж завжди якась чи робота, чи якісь хобі. Коротше, я не підготувалась. І думаю, ну, розкажу їй, ми ж перший раз бачимось, там розкажу про себе, ще про щось. А вона в мене зразу стала запитувати про цілі, на чому я хочу сфокусуватись. Ну, я їй стала спочатку розказала, звідки я, і там які проблеми. І так якось я завелась. <laughs> Вона майже не розмовляла, розмовляла всі тридцять хвилин я. Вона там мені пару раз сказала, сказала, вам можна гордитись, ви на трьох мовах розмовляєте. Я їй кажу, не на трьох, а на двох. На, на двох я добре розмовляю, на російській краще, на українській я згадую. Ну, я вже третій рік чи четвертий на українській розмовляю, згадую. Я ходила в українську школу сім років, але потім все життя розмовляла російською мовою. Так що, якщо в мене проскакують якісь російські слова, вибачте, я працюю над цим, і ми з сім'єю, з моїми дітьми розмовляємо тільки українською мовою.
Ось, і, ну, а я їй сказала, що англійською я так не дуже добре. І я їй сказала, що я вивчаю англійську всього одинадцять місяців, якщо це сумарно, тому що п'ять місяців я їздила в Вашингтон English Center, шість місяців на цій платформі Engine вчилась. Після п'яти місяців мого навчання в Вашингтоні я почала працювати на двох роботах, і в магазині я боялась спілкуватися з американцями, і це я їй всі, все розказувала на англійській мові. І я навіть розуміла, що я граматику використовувала правильно, тому що я знаю граматику, і я, буває, з кимось спілкуюсь, і я розумію, що я через дві-три хвилини я розумію, що я зробила помилки, тому що я спішу і ставлю слова не в тому порядку, чи артикли забуваю, чи ще щось таке. А тут я й не сильно спішила, і, ну, якось я змогла розслабитись. Як сказала моя дочка, у тебе всі проблеми в голові, що тобі треба випити стакан вина, а потім мати speaking, щоб ти розслабилась. І я їй це, ну я вино не п'ю, п'ю по святам, а так ні. І я їй пояснюю, що я перфекціоніст, мабуть, тому що я в школі і в інституті навчалась добре. В інституті я вивчала тільки німецьку мову і в школі. І коли я починала розмовляти, там, я боюсь робити помилки, хоча нам на цій платформі кожного дня кажуть, робити помилки – це добре, на помилках вчит, вчитись, це натурально, це не бійтесь робити помилки. Ну і я їй це все розказую на англійській мові. Я їй кажу, що я ходила в Вашингтон English Center, мені вчителя там казали, що у вас все вийде, тому що я дуже хорошо написала там два тести з одною помилкою, обидва тести з одною всього помилкою. Я знала тоді граматику. А потім якось в магазині я боялась, я й зараз не розумію цих ем, деяких покупців. Приходять, буває, у них такий акцент, що я не розумію. Навіть я свою stepdaughter позавчора запитала, кажу, що він запитав? Вона каже, я сама не зрозуміла. Вони бувають, питають бренди, бувають, питають якийсь предмет. І, а у нас цих предметів немає. Тут багато вони попридумали для побуту, для того, щоб побут був, був простіший для людей. А ми цього не використовуємо, я, я не знаю назву цього, а тим паче, якщо бренд, я вже питаю, бренд вам, це бренд чи що, ну якщо я там щось не знаю. Ну і тому я боялась, я замкнулась, а коли не розмовляєш, забуваєш і граматику, все забуваєш.
А тут я не знаю, як я змогла розслабитись, і я їй про це, це розказала, про те, що в мене день починається з новин, українських новин, що я з України, але довгий, багато років я жила в Молдові, але я переживаю за Україну, у мене в Україні живе сестра, і у мене день починається з того, що я читаю новини і багато слухаю в Ютубі політологів про війну. Вже моя подруга сказала, ти менше слухай українське, а більше слухай англійське, тому що я вже із своїми турецькими друзями кілька разів починала розмовляти українською мовою. У мене, і це я їй все пояснюю на англійське, я не знаю, як я змогла. І я їй кажу, ви розумієте, що мій мозок не розуміє, що я живу в Америці, тому що у мене е, подруги тут є, і українки, і російськомовна є у мене подруга, вона з України, як вона вчора мені сказала, у мене ні каплі нема української крові, але вона дуже-дуже за Україну, це моя краща тут подруга, вона і турецькі друзі, це мої кращі друзі тут. І це я їй все змогла пояснити, вона мене це зрозуміла. Ось, і я їй сказала, що в тому році я їздила із своєю американською свахою, мамою мого американського зятя, їздила в подорож на п'ять днів. В тому році я ще гірше розмовляла англійською, і ми були п'ять днів тільки разом. І я не знаю, як я змогла з нею якось там спілкуватись. І я їй сказала коучу своєму, що через два, дві години, коли ми спілкувались в цій поїздці з моєю свахою, у мене вже мозок відмовлявся працювати, він відключався, все, у мене вже така була голова важка. Я вже забувала про ці слова, такі як вода, хліб. Я зараз путаю інколи якісь там слова або промовляю неправильно. А то я просто забувала, у мене мозок відключався від втоми, від того, що багато було англійської. Ну, зараз я стараюсь менше слухати українською, а більше слухати англійською. Я їй сказала, що я почала дивитись серіал «Відчайдушні домогосподарки», інколи читаю. Потім дивлюсь канал ем, Рашел English. Це нам рекомендували ще в Вашингтон English Центрі. Там інші канали. Вона запитала, що я роблю для того, щоб покращити. Я їй сказала, що у мене, вона у мене питала кілька разів за ваші цілі. Я кажу, у мене цілей таких, що немає, тому що я розумію, що мені через два місяці буде шістдесят чотири роки. Я була інженером В Україні і в Молдові. Я розумію, що я не можу тут працювати інженером, хоча мої документи, мій диплом тут дійсний, але у мене немає англійської на тому рівні. Дай Бог, щоб я на побутовому рівні більш-менш нормально розмовляла англійською і розуміла. І я їй кажу, можливо, я хочу покращити свій рівень англійської для того, щоб краще комуніцирувати з людьми, тому що у мене двоє турецьких друзів, які не знають ні української, ні російської, у мене є американська подруга, у мене є американські ем, е, рідні мого американського зятя, які зовсім не знають ні українською, ні російською. Ну і в побуті, навіть в магазинах, де, де-небудь там, якщо я до лікаря їду, ну я трошки там розумію, але не так добре. Я завжди прошу, щоб в мене був перекладач. І я кажу, можливо, я зміню роботу, а потім, потім їй кажу, ні, мабуть, не зміню, тому що я отримаю медицинську страховку, я не можу до шістдесяти п'яти років змінити роботу. Після шістдесяти п'яти, якщо в мене буде якась страховка по віку, то, можливо, якщо в мене буде краще англійська, я можу змінити, тому що мені магазин дає непогану страховку. Ось, так що так. І вона сказала, ви можете собою гордитись, чому ви... Я кажу, я себе більше ругаю, то, що моя дочка каже. Ти помічай, помічай прогрес, і мій зять каже, і моя сваха американська, дочка каже, ми бачимо прогрес. А я чогось, я не знаю, вчора я змогла розкритись. Якби я знала, від чого це залежить, що я змогла розкритись. А то потім ввечері в мене вже був урок англійської, там п'ятнадцять хвилин speaking. І я якось знову тормозила, чи я вже втомилась за цілий день, я не знаю. Хто знає, напишіть мені, як можна розслабитись, щоб мозок, ну, нормально працював, розслабитись. Я вже не думаю про ці помилки, я не думаю про те, як я виглядаю. Я навіть сьогодні вон без ма-, та я часто без макіяжу, я на роботу хожу без макіяжу, я не встигаю, мені треба вранці почитати новини, я не встигаю. І я рано встаю, тому що працюю з семи годин. Я про це не турбуюсь, але все одно щось в голові у мене тормозить. А що, я не розумію, що. От коли я зрозумію, я зможу от так ось виключатись і розслаблятись, і тоді в мене піде англійська, тому що я, я їй сказала, я не знаю, я в відео казала чи ні, ну їй я вчора сказала, що я прибирала і знайшла листок, а я, по-моєму, казала в іншому відео, що мені дочка писала, коли я сюди летіла. Я сюди летіла одна, перший раз в житті. І вона мені написала основні фрази в аеропорту, Українськими буквами. Спочатку англійськими, а потім українськими, щоб я знала, що сказати. І я їй це все сказала. І я кажу, по цим ем, записам, що мені дочка переслала, я бачу, що у мене є прогрес, тому що я це можу сама все сказати, я розумію. А три роки назад я цього не бачила, не знала, не розуміла. Тому є прогрес. А вона каже, більше себе хваліть, гордіться вами. You need to proud. У мене ще вимова погана. Ну, нам вчора на уроці скинули кілька сайтів, де вимова і транскрипція. Треба вивчати слова, тому що я подивилася, там ще виставлю кілька е, відео з Нью-Йорку, і там ми зайшли з моїми турецькими друзями пробувати бегель, по-моєму, так називається. Я спочатку сказала правильно, а потім, потім у всьому цьому відео кажу бігель, бігель, своєму сину ще в Нью-Йорку сказав, він сказав, це собаки, так. Ну, мозок переключається, переключається на рідну мову, тому що багато років я спілкувалась, і мозок хоче йти по шляху меншого супротиву. І що цікаво, з тим, з американським коучем, чоловіком, в мене уроки були speaking тридцять хвилин один раз на два тижні, а вона мені каже, коли ми наступний раз зустрінемось? Я кажу, я не знаю, у мене було один раз на два тижні, а з вами як? Вона каже, як ви хочете? Я, я їй сказала, а я хочу один раз на тиждень. Вона каже, немає проблем. І написала мені на наступний тиждень. Так що, і, і каже, яку ви хочете тему? Я кажу, мій мозок хоче попроще, простішу тему. Але, мабуть, не можна простішу, мабуть, якусь середню вибрати. Ну, вона мені сказала, розкажіть там, що ви плануєте зробити в грудні, там про плани, спочатку, що це за кар'єру. Я кажу, я кар'єру нічого не планую, може, я неправильно розумію це слово, тому що у нас кар'єра. Це кар'єра, яку робить людина, а у них, по-моєму, кар'єра це по-іншому, може, я не так розумію. І я й хотіла сказати, що я маю confuse на роботі. У мене часто питають, от ноутбук питають. На англійський ноутбук це зошит, це для записів. А у нас ноутбук це комп'ютер. І, і я мала таких е, е, випадків на роботі, ну, кілька випадків, мабуть, п'ять-шість, що у нас називається скотч, у нас називається так, скотч, а у них це бренд скотч. І От вчора я Duolingo грала, там написано "скотч", перекласти. Я, я їм кажу "скотч", а треба tape. <laughs> Тому такі конфюзи бувають. Ну нічого, на помилках вчаться, головне розуміти, як розслаблятись, як розслабляти свій мозок, щоб він почав працювати і не тормозив мене. Тому що я все-таки розумію, що я багато знаю, я багато вивчила за рік курсів всього. І дочка мені каже: "Ти не так багато часу вивчаєш". Я завжди їй кажу, що скільки часу пройшло, я не розумію, не можу сказати. Вона каже: "Це небагато. Це небагато". Але хотіла б скоріше. Ну все, на цьому закінчу, йду п'яти кави. Я вже спробувала ці палички, вафлі. Смачні, мені сподобались. Так що все, йду пити каву з новою, з новими солодощами, паличками, е, шоколадними паличками, вафлями. Все, всім пока. Дякую за коментар, дякую за те, що підписуєтесь, дивитесь. Якщо є якісь поради, як можна краще розслабитись і відключити мозок для кращого вивчення англійської мови, будь ласка, напишіть, поділіться. До побачення, будьте здорові. Надію, що все буде добре. У нас сьогодні така чудова погода, сонце, тепло. Ну, я гуляла на вулиці, але б таку погоду я б цілий день сиділа на вулиці, а треба вчитись, їсти, готувати. Завтра день подяки, їду до дітей, треба приготувати щось, якусь їжу на вечерю, так що часу мало. На жаль, пока-пока.